Усім привіт! З вами Наталі, і сьогодні я хочу з вами поговорити на дуже актуальну тему – це стосунки. Ця тема дійсно дуже актуальна, тому що цьому нас не вчать в школі, ми вже якось потім самі стаємо дорослими і розбираємося з цими стосунками. Хлопець з дівчиною, чоловік з жінкою, що не так і чому не будуються ці гармонійні відносини і що таке взагалі щастя в цих стосунках. І сьогодні ми з вами поговоримо на цю тему і, дослухавши відео до кінця, ви зрозумієте, що ж таке гармонійні стосунки, як їх будують. І також таке важливе питання ми розглянемо, чи варто залишатися в існуючих стосунках, чи вже, можливо, кінець і потрібно звідти йти. І чому я піднімаю цю тему? Тому що мене багато хто знає як таролога, і багато хто з дівчат звертаються з питаннями, а що буде далі, а пауза чи кінець, і взагалі дуже багато дівчат хочуть знати майбутнє і думають, що карти Таро – це якась панацея, чи це якийсь кінцевий результат, завдяки якому можна щось дізнатись. Насправді ні. Карти Таро – це класний інструмент, який допомагає розібратися в стосунках, але це не панацея. І розповім, чому я вирішила з іншої, скажімо так, точки підійти до цього питання, не тільки через карти, а взагалі розпочати свою розповідь з того, що все будується на психології, і багато хто не розуміє цю психологію, і важко орієнтуватися в цьому світі. Багато хто скидує з себе відповідальність за своє життя на інших і думає, що це там типу доля чи не доля бути разом. Ну, насправді ні, це не доля, а доля тут розібратися в собі в першу чергу. І звідки у нас оця вся історія про те, що ми не знаємо, що таке гармонійні стосунки і взагалі звідки це починається. Це починається з того, що коли ми, дівчата, ще будучи маленькими, ми вже тоді намагаємося вибудовувати якісь стосунки з чоловіками. І перший чоловік – це у нас батько. А тоді, коли я була маленькою дівчинкою, я намагалася несвідомо будувати стосунки зі своїм батьком. І так як я не знала, ну це я б уже потім <laughs> дізналась, да, що мені потрібно буде мати там чоловіка і якось з ним комуніцирувати, скажімо так, вже це було в більш такому дорослому, осознаному возрасті. <clears throat> Батько. Не кожен з нас мав гарного батька, хтось мав гарного батька, і він розуміє, що таке чоловік, і розуміє, що чоловіки бувають також різні. А ті, хто не мали гарних стосунків з батьком, їм зараз найскладніше в будуванні стосунків з чоловіками. Чому так? Тому що у нас в дитячому віці формується звичка, як ми відносимося до протилежного полу. І на сьогоднішній день, коли ми розуміємо, що так, дійсно, ми не знали, як це, що до чого, ми не бачили там живого прикладу гарного люблячого батька, у нас постає питання, а що ж з цим далі робити? Тут батька звинувачувати не потрібно, тут потрібно розбиратися тільки в собі. Тому що гармонійні стосунки з чоловіками – це гармонійні стосунки в першу чергу з самим собою. І кожна дівчина має розібратися в собі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що потрібно розуміти, а що мені подобається, а як мені подобається, а де, коли мені подобається, скільки разів мені подобається. І тут зараз мова йде не тільки про, можливо, хтось подумав про секс, про секс також. Але тут мова йде про все абсолютно, що нас оточує. Ми маємо розуміти, подобається нам це чи не подобається, як ми любимо. Навіть проста їжа, що ми любимо їсти, що ми не любимо їсти. Бо дуже часто так буває, що ми багато чого робимо на автоматі. І оці автоматичні дії, вони призводять до того, що ми не знаємо себе. І коли ми говоримо про гармонійні стосунки з чоловіками, нам потрібно в першу чергу вибудувати ці гармонійні стосунки з самим собою. Це найголовніше і найважливіше. Бо коли ми можемо себе забезпечити, дати собі безопасність, як там кажуть, коли ми можемо налюбити себе без чоловіка, тоді і чоловік нам приходить дуже класний. Бо коли ми думаємо, що прийде чоловік, в мене перестануть бути якісь хвилювати питання там з фінансами, чи коли в мене з'явиться чоловік, я буду почувати себе в безпеці, чи коли в мене буде чоловік, у мене будуть діти. Ну, чоловіки не мають закривати оці якісь дири, болі, а чоловіки мають доповнювати нас, тому що все має бути в балансі. І якщо жінка чимось незадоволена в собі, чи своєю реалізацією, чи своєю зовнішністю, чи взагалі будь-чим, жінка зустрічає такого хлопця, коли хочеться сказати, він козьол, чи якийсь прийшов не такий, як треба. Ні. Дівчата, повірте, всі хлопці, які до нас приходять, такі, як треба. <laughs> Навіть якщо це аб'юзери, вони все одно приходять до нас в життя для того, щоб ми щось усвідомили в собі, в своєму мисленні, в своїй свідомості. Бо якби вони такі не приходили, стояло б питання, а що ж тоді зі мною не так? І коли до нас приходять різні хлопці, абсолютно різні, це тільки для того, щоб ми щось зрозуміли в собі, тому що кожен наш хлопець – це наше зеркало.
І так, ми можемо дивитися в це зеркало і розуміти, що нам потрібно змінити в собі. Чому я кажу так? Тому що хлопці зачасту нам віддзеркалюють нашу якусь темну сторону. Темна сторона не проявлена. У нас є проявлена сторона, це те, що ми зараз бачимо. Да? Ось я така є Наталі, вроді би блондинка, <laughs> вроді би улибаюсь, а темна сторона – це те, що, наприклад, я можу бути доволі серйозною, жорстокою. От зараз ви цього не бачите, але воно насправді є в мені. І мені зустрічаються серйозні жорстокі хлопці. Чого кажуть, противоположності притягуються? Ну це ж не просто так, тому що хлопці нас віддзеркалюють. І от скільки ми хочемо поміняти цих зеркал, оцих хлопців, то краще задуматись, що це зеркало. І яке б ти зеркало не поставив, <laughs> все одно вони будуть нам показувати те, що є в нас, в нас самих. І найперше і найголовніше зрозумійте, що немає не тих хлопців, немає мужиков-козлов. Є ті хлопці, яких ми до себе притягуємо згідно власним своїм відчуттям і так, як ми бачимо цей світ, і так, як ми його сприймаємо. Тому що все, що у нас внутрі, а ми оце бачимо снаружи. І казати, що якийсь не такий хлопець і щось з ним не так, ну, це якось аж смішно. Це мені смішно, тому що я це розумію. А вам потрібно зрозуміти, що будь-який хлопець, який зараз з вами в стосунках, це не просто так. І ось переходимо до того питання, коли як зрозуміти, чи варто мені продовжувати ці стосунки, які в мене є там вже на протязі багатьох років, чи, можливо, вже варто розійтися. І тут я хочу вам сказати, що ніякий таролог, астролог, нумеролог, ніхто вам цю відповідь не дасть. Чому? Тому що відповідь є тільки внутрі вас. Я вибачаюсь. Тому що відповідь, правда, тільки внутрі вас, і вам потрібно самій зрозуміти, чи ви хочете з цим чоловіком бути, чи ні. І якщо вам дійсно цінно зберегти ці стосунки, ви змінюєте себе, своє мислення, своє ставлення, і тоді ваш чоловік чи хлопець, він або підтягнеться, зміниться також, або відвалиться сам. І тут питання в тому, що чи потрібен він буде вам, коли у вас щось зміниться. Тобто ви самі дивитесь на свої відчуття, на те, як вам в цій парі комфортно чи ні. Бо отак от уйти з стосунків, розрушити якісь, піти і сказати, все, я ухожу, ну це може зробити кожна. А от розібратися, що ж в мені такого, що я притягнула до себе оце зеркало, яке мені зараз щось сигналить. І розібратися, що ж воно сигналить, це зеркало. Розумієте?
Тому піти можна в будь-який момент, а от дати час для того, щоб самі щось в собі змінити, побудувати стосунки спочатку з самою собою, а потім вже дивитись на чоловіка, а повірте, чоловік дуже зміниться. Коли ви змінюєтесь, і чоловік змінюється. І от як люблять казати, якщо доля бути разом, він зміниться і буде у вас все добре. Якщо ви побачите, що там ніяких змін, тоді вже дивіться. Якщо не хочете, лишайте його і йдіть в нові стосунки. Але не забувайте, що якщо ви не пройшли якийсь цей урок чи свою якусь кармічну цю задачу в цій парі і не усвідомили щось, то вам так само прийде знов новий чоловік, десь плюс-мінус такими самими якимись, можливо, чи програмами, чи характером, чи зовнішністю. Якщо ви на рівні своєї душі не пройшли свій урок, то вам це ще повернеться. <laughs> Тому отак от дівчата, які змінюють часто хлопців, думають, що щось змінюється, ну насправді мало що змінюється. Змінюється оцей антуражик, а задачі оці головні, які нам треба проходити в парі, вони не змінюються. Тому намагайтеся розібратися в першу чергу в собі і дивіться вже, яких ви притягуєте до себе чоловіків. А є такий один важливий момент, коли дівчина довгий час одна і звикла робити все сама. Я все сама, я і на роботу сама, я і лампочку вкручу сама, я і те зроблю сама. І тут треба дивитися на те, для чого ви це все робите. Бо у вас немає можливості когось попросити, чи ви вирішили бути цією бабою з яйцями. Ви маєте розуміти, що якщо ви вирішили бути бабою з яйцями і ви все сама, то не один нормальний, адекватний чоловік до вас не притягнеться. Чому? Тому що чоловіки вас будуть зчитувати не як жінку, а як чоловіка, як конкурента, як чоловіка, який просто має вигляд жінки. Тому не забувайте про те, що ви жінка і що потрібно вміти розслаблятися, довіряти. Навіть якщо у вас був якийсь досвід, де вам було дуже боляче, чи вам зробили неприємно, і у вас залишилися якісь оці загадки, я хочу вам сказати, що вам потрібно це все не те, щоб простити, а прийняти як досвід. Бо коли ми приймаємо якусь ситуацію, вона вже не повторюється. А коли ми тягнемо з минулого сюди в майбутнє якісь історії, чи починаємо порівнювати, ми гірше робимо тільки собі. Цього робити абсолютно не потрібно. І ще на що хотіла звернути увагу, це зараз дуже багато сімейних пар так само звертаються з питаннями, а що робити, а що не так, ми сваримось і так далі, і тому подібне. Що роблять ці сімейні пари? Вони надивляться в Інстаграмі чи десь там, в соціальних мережах, гарні картинки, гарні історії, знаєте, от love story, і думають, що з ними щось не так. Ну, насправді, перестаньте дивитись на когось, дивіться тільки на себе. Не знецінюйте своїх чоловіків, бо дуже багато хто знецінює. Подивіться, що він для вас робить, а не те, що він для вас не робить. Наступний момент. Казати словами через рот, що ви хочете. Бо дівчата мають таку звичку, типу, а він має здогадатись, він має там зрозуміти мій натяк. Ні, він нічого не має. Йому потрібно сказати це прямо. Потрібно вміти говорити один з одним. І якщо дві дорослі людини вміють говорити один з одним і домовлятися, отоді будуються гарні стосунки. Тому що коли хочеться, щоб він догадався, а я нічого не буду робити, ну, то це таке, знаєте, якась інфантільність, яка ні до чого гарного не призведе. І ще один момент, така психологічна тема, коли жінка намагається бути мамою для свого хлопця чи чоловіка. Повчати, така, знаєте, переживати лишній раз. Ну, перестаньте, ви не мама своєму чоловікові і не потрібно цього робити. Ви дві дорослі людини, які мають бути на рівні. Так само і хлопці бувають батьком для своєї жінки, коли там повністю забезпечують. І з цим дуже багато питань і проблем потім виникає. Тому що хлопець не має повністю забезпечувати. Так, він має перекривати якісь питання, але не повністю. Дівчина, яка не розвивається, яка не займається своїм саморозвитком і не реалізується в соціумі, вона стає нецікавою для чоловіка. Якщо ви сидите вдома, наприклад, в декреті, як я сиділа довгий час, і нічим не займалась, і я відчувала, що я не цікава своєму чоловікові. Як тільки я пішла чимось займатися, відкрила свій там інтернет-магазин, вклала гроші в якийсь бізнес, і я побачила в очах чоловіка оцю нову, знаєте, іскру. А ми, на секундочку, вже 8 років разом, і ми пройшли багато різних моментів. І зараз те, що я вам кажу, це і мій досвід, і досвід взагалі на протязі багатьох років, от коли я консультую дівчат, я бачу одні й ті самі проблеми, одні й ті самі сценарії. Перше, це те, що ми не вміємо говорити один з одним. Друге, що жінка не реалізована і вона клює свого чоловіка за те, що він мало приносить грошей. Третій момент – це хтось виступає в ролі батька, хтось в ролі дитини, а це не є нормально. Потрібно, щоб було дві дорослих людини в парі.
І четвертий момент – це дівчата чомусь думають, що якщо я буду там, типу, гарна, нафарбована, там, довге волосся, коротка спідниця, гарні груди, там, гарні губи, то всі чоловіки мають бути мої. Ні. Чоловіки дивляться на зовнішність, і я не спорю, але це не головне. Головне те, що у вас внутрі, те, чим ви живете, чим ви надихаєтесь. Бо от хтось думає, що можна надихнути чоловіка на щось. Ні, його надихати не потрібно, потрібно надихнути себе і займатися своїм життям. І тоді у чоловіка все буде добре, тому що атмосфера в сім'ї залежить тільки від жінки. Тільки від жінки. Який настрій у жінки, такий настрій у всієї сім'ї. І це перевірено не один раз. У мене, окрім чоловіка, є ще дитина. І повірте, коли в мене гарний настрій, у всіх гарний настрій. Коли в мене щось там погано, я сама собі сижу, накручуюсь і думаю, щось в мене там не клеїться, десь я злюсь, причому я цього не кажу вслух. Настрій у всіх зіпсований, всім щось іде не так. І, <laughs> коротше кажучи, вони просто зчитують. От багато хто не розуміє, як це все працює, але зчитується енергетика. Тому, в першу чергу, будуйте відносини самі з собою, і ви побачите, як зміниться ставлення хлопців до вас. Це дві великих різниці, коли ви розумієте себе і коли ви не розумієте себе. Якщо у вас є якісь негативні установки з приводу того, що там мужики козли, їм не можна довіряти, з ними не можна вступати в стосунки, бо, це потрібно працювати з цими негативними установками, з цими упередженнями, прибирати їх, замінювати на нові. Сходіть в терапію чи запишіться до мене на консультацію, і я вам допоможу. Але ви самі можете розібратися з цим всім, головне бажання. Повірте, це не так важко і не потрібно дуже багато на це використовувати часу для того, щоб розібратися в собі. Просто послухайте свою душу, послухайте своє серце, і ви зрозумієте, про що йде мова. Якщо було корисне відео, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментарі, буду вдячна за підтримку. І не забувайте, що це україномовний канал, тому давайте допомагати один одному просувати наш український контент. Всім дякую за увагу, до зустрічі!